Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий раночок, нова барахолка. Так, минулого неділю, минулого тижня я торгував. Ну, як сказати, це гучно сказано, торгував. Намагався, намагався торгувати. Намагався торгувати, а цього тижня прийшов уже на закупочку, на закупочку товара. Подивимось, що у нас сьогодні буде цікавенького.
А скільки вони стоять?
Сколько, сколько даст нас? Первый, да, первый кто?
Якийсь фіточай. Так, прийдемо сьогодні. Прийдемо, прийдемо, вже приїхав. Що я кажу, прийдемо? Вже приїхав. Приїхав, приїхав лутати ніштячки. Сьогодні настрій заряджений. Будемо шукати щось цікавеньке. Тож, тож ви зі мною, тоді погнали. А скільки карти коштує? сто гривень, да? Ага. Нема самої. Самого пенсіла немає. Шкода. Прикиньте б знайти пенсіл. Другий. Пенсіл другої, другої генерації. Це, це топчик був би б. Був би б топчик. Але шкода, шкода, що немає. Шкода, що немає. Ну нічого, нічого.
Это не мои размеры.
Може, наступного разу буде.
Все рядом.
Оці касіо, да?
Оце такі самі прості.
Угу. Зато в коробці.
Samsung робочий?
Так, що тут іще у нас є? Лови є. О! Таку штуку купують, але бачите, без,
Машинки в следующий раз два бананових ящика.
без акумулятора.
Здравствуйте. У вас есть, короче, провод вот такой вот для колонки?
Проводів взагалі нема.
Бля, что ж вы? О, это вы тут блогер по барахолке?
Який <laughs> саме? Тут нас багато.
Ну, мне еще нравится цыган.
Ні, не я.
Ну,
Не похожий на цигана наче. Та комікси.
Нічого на серпаді, блін.
Ага.
Колонка, да?
Да там четыре тонны, давай третья, четвертая есть.
А це по чому?
Там по разные цены. пять, десять.
Скільки? десять?
Да, ну там разные.
Не робоче?
А там шнурка нету, проводочка самого. Надо ее разбирать, резинку снимать, поэтому, скорее всего.
Не, его бы выкинули Так вот же тут.
Не, это разъем, а там, походу, она подключалась.
Треба вони мені, не треба. Не знаю.
Я думаю, что она подключалась через проводок, типа, через три пять.
А на Bluetooth?
Так, джойстики. По двісті гривень джойстики.
Колонка.
Да.
Це на оригінал скажу.
Оце оригінальний.
Две гривны подойдете чуть позже, я дам. За семьдесят договорились.
двісті гривень. Тобі не треба?
Или давайте я дам сорок, а вы мне десять.
Так, отакий контентик є, дивіться. Є плоєчка Horizon, але у мене такі, у мене сілдова така є. А є айпега, дивіться. О, зато з донглом. Зато з донглом. Айпега, айпега з донглом.
Здрасте. Ставить цю коробку.
Так, дивіться, контент. Сега, Сега.
Клончик, клончик.
А що там всередині?
Ух ти.
О,
Повний комплект.
з картриджами, дивіться, Comix Zone є.
Моя улюблена гра.
І багато ігровки. Барнакл, дивіться, Battletoads.
Бетмен.
Оце да, оце комплект.
Нітон.
Але мені таке не треба.
Звезд і за банани, ну там є.
Не, не в этом дело, я просто хочу похвастаться. Похвастаться. Ну, плей, плей, плейбой всего-то. Но, сейчас я покажу. Да где они? Это
Це не ваші.
Дивіться, які, які, які ті на двадцять мегабайт, ви бачили, і ді ешний, жорсткий. Тут одна плата. Оце охолодження йде, а тут, а тут взагалі одна платка, пару міліметрів.
ес ес ді, ес ес ді. Це ес ес ді-ха.
Флеш-драйв. Якого воно рока, дивіться. Оце, звісно. Такі штуки, якщо спеціально шукаєш під якусь стару консоль, якщо ре-, ретро-ПК збираєш, щоб такі знайти, блін, фіг знайдеш. А отак вони просто лежать. Просто лежать. Нічого собі, таких перший раз бачу.
Ну не флеш драйв, а флеш.
Перший раз. Телефончиків ціла куча. Це этому, лікан, лікану може купити такий. Такий жорсткий, він полюбляє. Полюбляє у нас збирати динозаврячі П К. Привіт, лікан, якщо дивишся. Я не знаю, треба тобі такий, не треба. Якщо треба, то напишеш. Подивимось знову, що тут у хлопців є, да? Як ви думаєте, подивимось, може щось новеньке, цікавеньке. Новеньке, цікавеньке, було б непогано. Якась камерка чотири ка. Що за фірма? Wolfang. Так, хтось у мене питав за плеєри. За айподи. Але за які саме я вже, я вже не скажу. триста гривень отакий на чотири гіга. Так, а де ж приставки? Щось немає. Вон є якісь отакі картриджі. Добрий день.
Доброго.
Що у вас нового по приставкам? пі ес пі я бачу, да?
Да, але щось там її треба пробувати вмикати.
Що, не працююча за тисячу дев'ятсот гривень?
А?
Ого.
Треба пробувати вмикати. Ніхто не сказав, що вона не робоча.
А, а я думав.
Вона тільки зайшла, тому не мали можливості провірити. Ще поки.
Я зрозумів.
Ні, ну то, що ми тут на кнопки нажимали, то ясне діло, тут можете не класити.
А, все, я, я зрозумів, зрозумів.
<laughs> Ми говоримо, треба з зарядкою прийти, бо ми не маємо біля себе.
А яка ціна цих плітки?
тисяча дев'ятсот.
А.
Да.
То із-за того, що ми не змогли провірити, і ми так поставили. Може, комусь фартане.
Може. Ну, за таку ціну це ризиковано. За, за...
<laughs> Так, розуміємо.
Ризиковано трохи.
Ну так же само на OLX можна виставити, не маємо зарядки. <laughs> Беріть, провіряйте.
Ну, да, можна, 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 да. Можна, але...
А торг є? Чи нема? Поки що.
Я думаю, що певно, може на другий раз прийдете, то тоді, якщо щось будемо знати, то ми вам.
Все, зрозумів. Ну, добренько, добренько, да. О, дивіться, який класний вокман, йо-моє. Оце роз... Оце розсвітка. Чи як розсвітка на українській мові?
Колір.
Ку- дев'ятсот гривень, блін, ну.
Кольцо випало.
Да. Блін, який приємний колір. Ага. А він працює, вокман? Теж, теж невідомо, да?
Та я, ну ми ціну поставили. Ну, включити не включили.
Кладу назад.
Блін, який класний. Диви, який колір крутезний.
Ну там, певно, зарядка специфічна чи ні?
Да, вона така, що тут не, не підійде.
Ще так сам не підбереш.
Приємний. Де він тут лежав, да?
Тут тільки за колір можна зразу віддати тисячу.
Да, да. Ну, а якщо не працюючи?
<laughs>
О, нова ціна, дивіться, нова ціна подешевшала. Вже дві вісімсот. Ціни падають. Прийдемо наступного разу, буде ще дешевше.
Та ні, я думаю, що до наступного разу вона вже продасться.
А <laughs> ось іще щось новеньке. Геймбойчик. Непонятно, яка модель, бо, бо наліпка знята.
А можна відкрити, якщо включений, підсвітка, якщо він заряджений.
Так.
Ні.
Увімкнеться?
А відеокамери приймаєте?
Вже провіряли.
Не увімкнеться. тисяча чотириста. Так, у вас сьогодні все не перевірене, я так поняв. <laughs>
Ну, ми зранку було дуже цей об'ємно багато роботи, то ми не встигаємо все.
А, того й не, не при... А щось уже продалось із ігрового сьогодні?
Так.
Що?
А, з ігрового ще ні.
Ще, оце все, що, все, що було.
Камери оці поуходили, що вже шість штук забрали, мильниці.
Та камери то.
Не ваш.
Мене, да, мене більш трохи не то.
Ну, геймбой, якщо чесно, от такий, такого плану, я не знаю, яка там точно не пам'ятаю була модель, але з коробкою, зарядкою за три тисячі п'ятсот пішов.
Бо дивлячись, яка модель, дивлячись,
Да.
сто перший.
яка. То хто там любитель ножів? Дивіться, якийсь непоганий, непоганий фліпер від Ганза. Ганза еф аш дев'ятсот двадцять два. Це сталь Д два, мабуть, чи ні. Ось у такого плана. Обух у нього такий товстенький, але тут скос, чи зрізи, чи як воно там називається. вісімсот, да, ви кажете? Так що кому треба, ось в новенькому стані вісімсот гривень. Є.
Добрий, добрий ранок.
Коли буде випуск з, з продажами?
Та був вчора.
Був уже, да?
Да, все равно нічого.
А я вчора, я просто іноді поняв, е, з утра з малою в садик малу забираю, і ми тебе дивимося зранку.
Ага.
І це щось.
До, добре.
Алло.
Так, дивіться контент скільки. Там он і Маріо, і Зельди, картриджів ціла куча.
Е,
Ото я хотів про нього. О, DualSense ти хотів. Попитай.
А ну.
О, диви, диви, що знайшов. Так, дивіться, що оце контент, оце контент на барахолці. Оце да. Ви тільки но гляньте.
Це ще й оригінальний, оригінальний, кстати.
Ви тільки но гляньте.
Не Рембо, ні.
Ні, це не оригінально, воно написано Atari.
А.
Дивіться, як написано Atari. Оба, підробочка.
чотириста гривень за Nintendo.
Бачите, двісті дев'яносто дев'ять.
То на Nintendo, да?
Я думав, я думав оригінал, а це,
На Нін... А, то Sega, да?
То Nintendo.
а це Рембо.
Nintendo?
N E S, типа?
А це Рембо.
Ну, да, да.
снес, снес.
Чи Денді?
Супер, снес, снес.
А по чому DualSense?
тисяча двісті.
Так, а що тут по дискам?
тисяча двісті, да?
Що по дискам? Що по цінам?
Е, за Metal Gear прошу тисячу, тобі вісімсот.
Ага.
Е, а цей тобі буде дев'ятсот. Повнокомплектний з стілбуком, з артбуком.
Прикольненько, прикольненько.
Подивимося, що тут.
Так, барахолочка на Почайній дарує стілбуки. Оба, а тут не, не Metal Gear.
Sonic.
А тут обана. Оце.
Ну, Metal Gear типа дома, если хочешь, за восемьсот отправлю.
Оце несподіванка, оце несподіванка. Оба Sonic. А так опа, Metal Gear.
Е, ні, немає.
А ну покажи, то мені кажется, що правильно. Скажи, що Nintendo чи Sega?
Е, то
А є сеговський карик, до речі?
Ні, то не сеговський.
Можна Sega?
екранчик,
Що там, не сеговський?
То, то вообще непонятний карик. Я сейчас його зні, зніму контент.
І автомати чотириста гривень.
Даш, даш мені, я його зні- зніму.
Скринька чотириста п'ятдесят Sega.
Та ні, то не, не він. Ні.
Це Sega. Це Sega, да.
Да?
За трьохсотку буде триста?
А я думав, думав тільки знять.
Це Sega.
Знімай.
Дивіться, який корпус. Чи не корпус?
Снес, вон, снес вони довше.
А, це.
Ти береш його, да?
А самого Еджа немає, да?
Забирай.
ні.
Є? Чи не?
Ні, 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 нема, нема.
А, нема. Що, ти не хочеш?
А він трохи не, не хоче.
Е, ні, просто ні.
Трохи ушатаний, да?
Ну, не хоче його, да. Да, прогулявши, видно, що. На твою платку.
Так, що ж тут такого взяти цікавого?
Ну, дякую.
Що ж такого в тебе взяти, цікаво? Та ладно. Ти ж забрав уже, забрав.
Он, дивись, тоже ще є інтересності всякі.
Є, є. Ух ти, ух ти.
Mighty Evil п'ятсот.
А картриджи почем?
Які комплектики.
По сто.
А?
По сто.
А все
Є.
По сто, тільки там Флінстони контра по сто п'ятдесят.
рабочие?
Дивіться, який комплект. З мануальчиками. Оце да. Оце да. І на вішечку. Аж очі розбігаються. А сюбар скільки коштує?
Сюбор е, п'ятсот з картриджем з черепахами.
Нормальна ціна ще. Це до чого?
Це до Dreamcast с сто десять вольт на двісті двадцять переходник.
Це поніжайка.
Поніжайка, да?
Да, здесь двадцять на сто десять.
Оце ж я. Sony PlayStation, Dreamcast.
чотириста.
Скільки коштує?
п'ятсот прошу. Тобі триста.
Ого.
А він вообще, типа, блін, по полторушки в неті.
За триста, за триста, за триста. Надо думати. Так, це, мабуть, надо забирати.
Ну, я тобі серйозно, да, кажу, подивись, ні, це дуже толкова темка,
Поніжайку.
Я за п'ятдесят буде?
кстати. Що? Ну, подожди, що там?
Таке, ні, ні.
За сімдесят.
Так, отакенька ще приставочка, дивіться.
Я вас тоді плати брав, ну, типу двадцять, багато не робочих.
ді ес Lite.
Я вас пачку.
Завісі цілі.
п'ятдесят не буде.
Ну, раз скажете, що щось було неробоче, тоді віддам вам за п'ятдесят.
Ну так, да, чесно.
Скільки забираєш?
Так какой-то карта давайте.
Забирай, забирай.
Да. Вони незвичайні.
Которая по п'ять карт.
Ну, комплект, ну дивись, за триста можеш.
Ну, а це за сотню.
А що там? Якщо що, Флінстона...
Ага. Не знаю, я грав просто.
Ну, давай, давай.
Постійно не
Що тут іще є? Може, патапони є? Патапони є чи немає?
Дома.
Дома?
<laughs> Дома.
<laughs> О, так там дома ще куча цікавого всього, да?
Ой, то там дома, да, дома там ексклюзивчики.
А чо не тут?
Да, надо ж принести сюди. О, може тобі номер телефона дати, так ти мені поскидаєш, що там дома є цікавенького. Блін, стілбуки, звісно, хочеться.
І ще п'ятдесят. Ну, ми за сотню домовилися.
Хочеться стілбуки.
Ти п'ятдесят дав окремо.
А, два за сотню?
А то що то за, за друга папа, папері, що то за іграшка?
Ні, дивись, я тобі дав п'ятдесят за цей.
А, ти за
А,
Та якась
три.
да, а потім ти мені ще п'ятдесят кинув.
стратежка, я, я думаю.
Вибачай.
Ага, ага.
Ну що?
Metal Gear Solid п'ять.
Ну, це ж сотню є.
Давай, ага.
А що? Десь за сотню ти мені ще повернув. А, а мелкий залиш собі.
А ось, попитайте.
Це
Тут же люди торгуют, наверное.
А почем вот эти?
Там різні ці- ціни. То що, як попродавалось?
Так. Вообще ніяк. В мінус собі, блін, попродавав.
Ніяк. Блін.
Не вмію я продавати. Щось не, не моє.
Е... Ага, понижайку.
Працюючий ж, да?
Понижайка, да.
Да. Чи, через оту.
Да мне ж надо посмотреть.
Так, барахолка дарує оригінальні Genesis картриджі. Sonic Hedgehog, дивіться, not for sale, resale. І тут так само написано. Not for resale.
Тобі залазить цим, цим нагрузку.
Не для перепродажу.
О, дивіться, це спеціально для таких бариг, як я, не для перепродажу.
Не для не sale, а resale.
Тільки, тільки купувати, тільки для себе, не для перепродажу.
Надо, да. Там може, кстати, досі фігуру набув.
А картридж для антибариг.
О.
А, я не взяв, наверное, блін.
Якщо що, то везеш собі на.
Скільки картридж для антибариг коштує?
Для антибариг п'ятсот.
Да, no, not for resale. п'ятсот, блін.
<laughs> Антибарига, да.
<laughs>
А мануал там є, до речі?
Що ж вам все тут таке показати? А вон ще Retro Genesis є.
Ну що, все, скупив, ходімо. Жерти.
Куча. Куча на P S. На P S чотири, Сакбої. А Сакбой скільки коштує? Ще й сілдовий.
Сілдовий.
А, ні, знизу вже сі-, сі-, сілд хтось, хтось вийняв.
Ого.
Я...
Mortal Kombat лімітний є, все вигнутий.
Ух ти йо.
О, клас.
Типа Бугор Edition.
Це хтось так витягував чи ж? <laughs> Скоро.
А це я, кстати, тут на барахолці купив е, там скільки штук сім, наверное, а це перший диск загрузочний погнутий, типу, а так повнокомплектний. Якийсь наркоманчик приніс е, за двісті гривень всі віддав.
Ніох польський. Ghost of Tsushima.
Ех.
Тобі надо ця обложка?
Почем диски тут на P S чотири?
Тобі воно
Ну що хокея немає. Мені просто обложка така надо.
сильно надо, ну.
Хай в подарок іде те, що купив, без знижки.
Так як ти з серйозними людьми не забирає.
По-, почем, почем на, на, на диски?
Та й ти диском забирай, тобі поставиш собі в колекцію.
А вісточку
Ну, типа разні, разні.
О, Little Big Planet прикольно.
У мене третій є, до речі, в Німеччині купляв.
А мануальчик це, це що, чо?
тоже хокей эн ха эл.
А, эн ха эл-ка тоже, блін.
Да, я эн ха эл собираю. Фифашки, эн ха эл. Спасибо.
Biomutant ще.
Так, буду ще купляти.
Ротори.
Вона наче на під, по підписці є.
Ну, п'ятдесят гривень.
Отбор.
Bloodborne у мене є. Medieval може. Ніох є. Цусіма.
По десять, та ні, вряд ли, наверное.
Он брал, сто пятьдесят штук забрал.
Та там в в барижих рядах їх по двадцять гривень приймають, там де електро, всякі ці прибори і все, типа, любі робочі,
Ну що?
Та я думаю, дивлячись за почому.
неробочі, можна здавати.
Оці три скільки коштують?
М, Блін, для тебе будуть тисяча чотириста. Це буде.
Ух, дорого, блін.
Ох, блін, що вже.
Дороговато щось.
Цусіма. Цусіма, до речі, на П К вже вийшов.
Уже вийшов, да?
Да.
Да, вже вийшов.
Дощ чи що капає?
Щось моросить помаленьку.
сто п'ятдесят.
Та краще їх закрити, щоб мені не не.
Пішов дощ на барахолці, так що треба збиратися і тікати. Бо по дощу що тут ловить? Що тут ловить? Всі вже збираються, нема що ловить. Ще якісь речі є, але по дощу не хочеться гуляти. Все мокре. Але люди навіть по дощу щось вибирають. Hello, amigo! З вами знову Psycho і друга частина барахольних оглядів. По класиці, по класиці, друга частина, хоч вона комусь і не подобається, але мені подобається, так що я знімаю. Так, ну, покупочок не так, щоб і багато, але кое-що, кое-що покажу. Так, по-перше, комікси потрапили. Потрапили до моїх рук отакі комікси. Дивіться, Рік і Морті. Рік і Морті, перший випуск, другий випуск, третій випуск і четвертий. Це добре, що вони всі, всі йдуть е, один за одним. Я не знаю, може вони і не зв'язані між собою, може, але приємно, коли, е, коли вони все одно йдуть е, по, по черзі, по черзі. Так, українською мовою. Але хотілося, щоб вони товщі були. Бачите, вони тоненькі, тоненькі, але... Ну, але... О, там щось, якась, якась папірець якийсь. О, якийсь папірець. Папірець. Молодець, квест дня пройдений. Давно е, дивився під кровать. Тут якісь, якісь... А де лежать усі пакети? Може, може пам'ятаєш, із чого ми робили гриб? Сьогодні у нас легка, слей, не знаю, щось по... Коротше, якась... Якісь по... Эти...
Хтось щось в щось грав, якусь гру. Так, Зак Горман, Сі Джей Кеннон і Марк Елербі. Отакі от, да? Ну, прикольно, прикольно, почитаю. Так, далі трохи музичного. Трохи музичного, дивіться, джі бі ел, джі бі ел, бездротові навушники джі бі ел. В непоганому стані, повністю робочі, я їх перевірив. Кейс також заряджає. Ось вони, дивіться, я їх протер. Протер, виглядають непогано. Непогано виглядають, класно працюють. Так що, може, ще залишки спирту залишились від того, що я протирав. Може, комусь потрібно, то буду продавати. Буду продавати отакі джі бі ел-ки. Бачите, в класному, класному стані. Купив за сто гривень. Отака покупочка за сто гривень. Далі, з музичного. Ось ви тільки гляньте. Гляньте, який плеєрок, який його стан. Ви тільки но гляньте. Я його як побачив в такому кольорі, в такому стані, думаю, треба його брати. Бачите, коштував дев'ятсот гривень. Але заплатив я, поторгувався за нього шістсот. Це у нас Sony Walkman ен дабл ю зет і чотириста сімдесят чотири. Made in Malaysia. Стан дуже гарний, але, але, але він проблемний. Прикиньте, в такому стані він проблемний. Він не вмикається, він не, не бере заряд. Не бере заряд ні в яку. Десь е, здох акум, мабуть, в ньому. А якщо його відкривати, ось оці всі запчастини відкривати, тут відкривати, то він же втратить свій стан. Я адекватно його навряд чи зможу відкрити, а так він втратить свій стан, буде вже покоцаний, але працюючий, тому можна його, мабуть, буде продати. А в такому стані, ну, я не знаю. Або комусь відправляти, у кого руки пряміші, хто не наробить ділов з ним. Бо я, якщо буду, якщо буду я з ним щось робити, то це точно, ну, вже буде стан жахливий. Бо руки, руки зі сраки. А, так, і далі трошечки ігрового на оцій жирній точці. Бачите, якщо ви бачили на ролику, слідкували, дуже, дуже, дуже гарно слідкували, то забрав я ось отакий, дивіться, понижуючий, як це правильно назвати? Понижуючий блок живлення чи понижуючий трансформатор. Не знаю, як правильно назвати. Називається Multi Power. Типа Multi-Power.
Так, написано для Sega Dreamcast, Sony PlayStation, Electronic Equipment, input двісті двісті сорок вольт, а output іде сто сто двадцять. Made in China. Ось отакий важкий, страшне ва-, важкий. Так, ну і це, якщо ви правильно здогадались, це понижайка. Понижайка для японських або американських, а, консолей, які йдуть на сто або сто двадцять вольт. Втикаємо в нашу, в нашу мережу і можна використовувати японські і американські консолі. Дуже, дуже потрібна штука в наших краях, бо е, постійно трапляються консолі е, на низький вольтаж. І без цієї штуки, на жаль, обійтися не можна. Ну, можна, можна в деякі консолі замовляти, переставляти блоки живлення е, з Китаю, але якщо е, брати оригінальні блоки живлення, то тільки так, тільки так. Ну, або якимсь таким подібним. Оце і все, оце і всі покупочки. Знову, знову мені скажуть, що барахолка здулася. Але як є, як є, все одно показую, як є. Барахолочка хоч і слабенька, але, але я її показую. Все, будемо сьогодні закруглятися і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!